Друзі, я багато з чим до вас сьогодні прийшов, тому що Служба безпеки України Василя Малюка ліквідувала жирного офіцера, синочка генерала путінської армії. Знайшли і мінуснули. Також поговоримо про те, що на тимчасово окупованій території в самому Луганську і Луганській області сили спеціальних операцій розтрощили склад палива і нафтобазу, яка була якраз в момент піку наповнення. Просто вичікували, я так думаю. І, звичайно ж, поговоримо про те, що били безпілотники по Москві, а також є серйозні втрати серед техніки в росіян, тому що мінус алігатор Ка п'ятдесят два – це елітний їхній гелікоптер, і біля берегів Криму затонув їхній кораблик. І, звичайно ж, розповім про наступний раунд сорому росіян в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні двадцять сьоме жовтня, понеділок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою доступною мовою. Перед тим, як розпочати, попрошу вас обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Звичайно ж, давайте разом боротися проти російської пропаганди, як я завжди кажу, і просувати україномовний контент. Що ж, поїхали. Міністерство оборони Російської Федерації сьогодні повідомило, що за ніч збили сто дев'яносто три українські безпілотники. Левова частка з них летіла в напрямку Москви. Ось дивіться, як працювало їхнє славетне П П О біля Москви. І про це сказав сам Собянін, їхній мер. А також, дивіться, це, очевидно, збита якийсь або ракетодрон, або ем, звичайний безпілотник наш. Що варто сказати, що нікуди не влучили. Вчора ми з вами показували про те, як виглядає П П О навколо Москви і в самій Москві. Має такі удари економічний ефект, тому що те, чим ворог збиває наші дрони, є достатньо дорого для них. Ну і, звичайно, там перекривалися аеродроми, і це блокування там в один день, здається, Москви це чотириста п'ятдесят тисяч доларів, якщо простоять їхні аеродроми. Більше влучань не було. Але погодьтесь, дві сотні безпілотників за ніч, кажуть росіяни, що збили, але летіло значно більше. Очевидно, це, ну, так непоганий результат по, на фоні того, що росіяни запускають триста-чотириста. Але ми знаємо, що в них куди масштабніше виробництво, ніж в Україні. Але це питання часу, тому що ще розповім сьогодні вам, як зет-блогери кричать, і в них підгорає, тому що дуже багато підприємств відкривається за межами України. Про це все згадаємо. Лейтенантика мінуснула Служба безпеки України. Про це стало зараз відомо, і про це розповіли, що ем, знайшли на Запорізькому напрямку у районі села Плавні. Завдяки здобутим координатам туди полетіла керована авіабомба. У момент удару на позиції був російський лейтенантик Василь Марзоєв. А цей лейтенантик Василь, Василій Марзоєв, аби ви розуміли, він є синок генерал-лейтенанта Аркаши, Марзоєва. А цей Аркаша Марзоєв керує вісімнадцятою загальною військовою армією Південного військового округу Російської Федерації. Тобто нищення йде вже таких верхівок і навколо верхівок армії окупанта. Окрім цього, друзі, звичайно ж, покажу вам того алігатора, якого знищили, вірніше розповім, бо його <laughs> немає. І, до речі, ні Міноборони України поки що мовчить, але про це кажуть самі ж окупанти. Про це повідомляє військовий блогер Fighter Bomber, пов'язаний з повітряно-космічними силами Російської Федерації, і він завжди першим розповідає достовірну інформацію. За його словами, екіпаж бойового гелікоптера Ка п'ятдесят два загинув, інші подробиці наразі з'ясовуються. Офіційних підтверджень від Міноборони, Міноборони України немає. Російський ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два, друзі, аби ви розуміли, він призначений для ураження техніки, повітряних, наземних цілей, особового складу. Росіяни активно використовували Ка п'ятдесят два при контрнаступальних діях нашої наших оборонців у двадцять третьому році. І це вже десь шістнадцяте або сімнадцяте влучання по Ка п'ятдесят другому. А він є, знову ж таки, наголошую, елітним, він є найкращим гелікоптером в Росії, але він вразливий до протиповітряної оборони і вразливий до ударів, чим, до речі, наші оборонці і займаються. Ну і, звичайно ж, кораблик. У південній бухті Севастополя, тимчасово окупованого півострова Крим, було перекинуто і затоплено плавкран П К сімсот. Називається він Григорій Просянкін. Ось дивіться, як він виглядає і як він затопився. Прекрасно перевернувся і от пішов на дно. Що важливо знати про нього? Він оперував, знову ж таки, в бухті Севастополя. На воду він був спущений в двадцятому році, виготовлений в вісімнадцятому році. Це такий дуже унікальний човен, без нього дуже багато чого в бухті ті чи інші Чорноморського флоту Російської Федерації не змо-, не можна робити. Ну, от тепер він перевернувся, до речі, там ще є бонус, тому що там двадцять осіб постраждали і два двохсотих. Ось так от. Ну і про базу, яку я обіцяв розповісти, сили спеціальних операцій атакували російський склад палива та нафтобаз на тимчасово окупованій Луганщині. Ось подивіться, я вам покажу кадри. Просто феноменальні. Там так вибухало. Видно якраз, знаєте що? Що там якраз перебували е, в той момент, коли наповнили максимально ці резервуари. Бо ось подивіться, дивіться, влучання в ці от склади і які вибухи. Вони точно там не пустували. Подивіться, прекрасна робота. Де це було? Це в самому Луганську. Ух, які кадри, ви бачите, так? Це в самому Луганську і Старобільську. Давайте я вам на мапі покажу, аби ви орієнтувались. Ось, я вже вам знайшов Старобільськ. А це, до речі, хаб серйозний росіян. Бачимо, там проходить залізниця через Старобільськ і сам Луганськ. Ось це два населених пункти. Вдарили, як попередньо оцінюють осінтери, що використовували, друзі, наші еф пе два. Це наші безпілотники Firepoint другі. Перші Firepoint, вони можуть летіти на тисячу чотириста кілометрів, я вам колись розповідав, а ці от еф пе два летять лише на двісті кілометрів, але там значно збільшена бойова частина, сто п'ять кілограмів. Відповідно, при ураженні ось такі от прекрасні, бачимо, феноменальні удари. Ну і Роберт Бровді Мадяр, ну, друзі, як же ж про нього не згадати? Е, феноменальна операція по ударах по дамбі на Білгородщині. Дивіться, як виглядає е, зараз дамба. Це от раз. Також я хочу вам показати е, відео. Ось це знімають самі росіяни, і це територія Білгородської області, і як затопило їм їхні позиції і бліндажі. Загалом схематично можу вам продемонструвати, що означає це, цей удар. Вчора ми з вами розбирали. Ось дамба Білгородського водосховища, червоним промальована, граф, Графівка, населений пункт. І, відповідно, ця дамба почала розтікатися по річці Сіверський Донець і заповнювати річку Вовча, тим самим затоплюючи позиції росіян на цих напрямках. Якраз в той момент, коли вони спробували там зосередити більше сил та засобів і намагатися пробу-, спробувати активніше вести бойові дії. Саме в цей момент Роберт Бровді Мадяр, про що він вчора підтвердив, безпілотниками добили цю дамбу. Я думаю, що удари ще будуть, бо там є по чому трощити, звичайно ж. Ну і з, е, хочу зупинитися окремо на сьогоднішній новині, тому що, друзі, дуже багато в засобах масової інформації сьогодні почали писати заголовки, що цитувати Лаврова, а він дав м- інтерв'ю угорському виданню, і це все рознесли, мовляв, е, що Росія готова на пристати на пропозицію Сполучених Штатів Америки. Мовляв, концепція США підходить Росії, і вони на це готові. Насправді, що ж було? Ні на що Росія не погодилась, ні на що Лавров не погодився. Абсолютно не було ніяких компромісів. Просто треба було повністю це інтерв'ю прочитати і прослухати. Так от, дивіться, в чому там е- суть. Бо угорська журналістка запитала в Лаврова, чому, якщо Росія готова до врегулювання, той просто не візьме слухавку і не передзвонить Рубіо. На що Лавров відповів, але спочатку відповів, там десять хвилин розповідав взагалі повз це питання, а далі от вижимка для вас, що він сказав. Ми розуміємо, що конфлікт може бути завершений, але у пресі ми бачимо інші оцінки. І запитую далі е, журналістка, ця журналістка каже, чому ви не передзвоните Марку Рубіо? Ви можете йому передзвонити і сказати: здравствуйте, я бачив статті на різних виданнях, Reuters, і пан Трамп сказав так і так, чому б вам не спілкуватися регулярніше. На що, от, попри цих дев'ять хвилин ем, тараторення, відповів Лавров. Я йому дзвонив до зустрічі на Алясці. Одразу після Аляски, і ми зустрічалися в Нью-Йорку три тижні тому. Президент Путін приїхав на Аляску з порядком денним, яким запропонував у Москві Стів Віткофф. Після чого президент Путін на Алясці заявив, що готовий співпрацювати на основі концепції, яку привіз Віткофф. Путін перепідтвердив те, що було запропоновано Віткоффом. Саме так ми можемо безпосередньо просуватися на основі того, що ви запропонували. Не було прямої відповіді. Трамп сказав, що йому треба було поговорити зі своїми союзниками. Як ви пам'ятаєте, каже Лавров, вони наступного дня приїхали до Вашингтону разом із Зеленським. Тобто м'яч був на їхньому боці. Що це означає простою мовою, друзі? шостого серпня Стів Віткофф літав до Москви. Ми про це з вами не раз говорили. Цей недолугий дипломат щось там наплутав, йому там щось натрусили. І він, повертаючись до Білого дому, Трампові сказав, що Росія готова на компроміси. Росія каже, що вона припинить вогонь, якщо Україна і Сили оборони України вийдуть з Донецької області. І, відповідно, вже тоді була зустріч на Алясці. І пригадуєте, тоді після Аляски була зустріч в Білому домі, де Володимир Зеленський розгорнув карти і показував Трампові, що означає вийти з Донецької області. Так от, і з того моменту Трамп зрозумів, що це абсолютно неправда, при, причому, що Росія каже, виходьте з Донецької області, а тоді зупинка е- вогню, і далі говоримо, що далі робити. Тобто це не завершення війни, це не припинення повністю вогню, а це момент, коли ми готові зупинитися і вислухати. Так от, оце от принципове тут Лавров перекручує, тому що він вселяє те, що Віткофф наплутав, те, що е, на Алясці було сказано, а ви знаєте, що там було все провалено. Він тепер каже, що ця концепція США, що нібито США пропонують е, виходити силам оборони України з Донецької області, а далі будемо говорити. Це абсолютно неправда, це маніпуляція, тому ні на які поступки, ніякі принципи Лавров і гоп-компанія не готові йти. Більше того, ви знаєте, це от, е, Путін дуже грозився буревєсником, от що вони випробували. І, до речі, норвезька розвідка підтвердила, що таке випробування цієї ядерної крилатої ракети відбулося. Трамп відповів на погрози Путіна буревєсником, цитую: «Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі, прямо біля їх берегів. Так що нам і не потрібно летіти на вісім тисяч миль». І, до речі, я не вважаю, що Путіну взагалі доречно такі речі говорити. Йому слід було б закінчити війну. Війну, яка повинна була зайняти один тиждень. Слід робити, а чи не відчувати ракети і розповідати, куди вони можуть летіти. Ну, бачимо, наїхав е, прямим текстом Трамп на Путіна. І тут Зарубін Пашка, це журналіст, улюблений е, Путіна, поговорив з Пєсковим, і Пєсков відповідає на ці от погрози, ну, різку відповідь Трампа, каже, що тут немає нічого такого, що може і має напружити відносини між Москвою і Вашингтоном. Ну, подумаєш, там, ну, пригрозив. Потім Зарубін ще поговорив, там Кремль дуже зараз бігає, тому що поговорив з Ушаковим і сказав Ушаков, що Путіна є принципова згода на зустріч з Трампом, але потім додав, але ніяких домовленостей нічого немає. Ми ж пам'ятаємо, Трамп сказав, я не хочу гаяти часу на зустрічі з Путіним, поки не буде якихось конкретних кроків. І ви знаєте, що зараз перебуває Кирил Дмитрієв, перебував в Вашингтоні, його зустріч повністю провальна вийшла, вірніше, не зустріч, а вояж, тому що з ним ніхто не зустрівся, він ні з ким не бачився, не факт, що він з Віткофом міг бачитись. Тому що зараз Трамп від'їхав, його немає в Сполучених Штатах Америки, в нього турне по країнам Азії, тому всі чхати хотіли на цього Дмитрія, е, Кирила Дмитрієва. І загалом до Телеграф пише, що його поїздка повністю є провальною. Давайте собі зафіксуємо, що те, що зараз Лаврові нас розносять по засобах масової інформації слова, мовляв, Кремль готовий на погодитись на концепцію США, нема ніякої концепції США. Є Сили оборони України, які стоять на лінії бойового зіткнення, і умова такою була – припинення, безумовне припинення вогню там, де зараз стоїмо, а не оці от виходи з Донецької області, тоді ми щось подумаємо, і це називати концепцією США. Ну, кагібісти, ФСБшники, бачите, як вони е, нам, намагаються перекрутити і пере, е, все перемішати. Я обіцяв розповісти про те, що відбувається зараз в Зет-воєнкорі. А у них там підгоряє, тому що, е, дивіться, вони самі розповідають, що, Боже, в, в Британії розгортають українське виробництво е, безпілотників у рамках програми Build, Build with Ukraine на початку листопада цього року буде розпочато виробництво дронів-перехоплювачів «Восьминіг» «Октопус сто» від компанії Uker Systems, там є компанія, призначена для ураження БПЛА дальньої дії. Заявлено, що їхня вартість становить менше десяти, друзі, відсотків вартості цілей. Тобто це дешева буде річ, яка буде збивати дуже вартісні цілі. І от е, пишуть, що два заводи буде збудовано в Британії. Ем, двісті сімдесят один мільйон доларів один буде завод коштувати, і він буде виробляти дві тисячі дронів в місяць з подальшим розширенням виробництва. Ну, дві тисячі на місяць – це немало, якщо буде ще більше, це ж буде взагалі феноменально. Також от ці от воєнкори пишуть, що раніше ми повідомляли про створення в США спільного підприємства компаніями Group Holdings та Генерал Черешня зі збирання протиповітряних дронів Bullet. І також вони згадують, що в Чехії також будуть будувати, що, ви знаєте, прекрасно, в Данії будується завод, де виготовлятимуть комплектуючі до крилатих ракет «Фламінго» і балістичних еф пі сім, еф пі дев'ять. У Польщі відкрите спільне підприємство Укроборонпрому по виготовленню сто двадцятип'ятиміліметрових снарядів до танків. І в Литві безпілотники виготовляються, Франції виготовляються безпілотники. Загалом десь є зараз десять контрактів на будівництво тих чи інших підприємств за межами України. Ви ж розумієте, наскільки це розгортається, наскільки це безпечно, тому що заводи, збудовані в Україні, вони все ж таки більше е, можуть бути під ураженням ворога, ніж за межами нашої країни. І знаєте, який висновок? А такі є два майора, популярні дуже а, серед росіян, серед окупантів ресурс. Вони кажуть, ось це свідчення того, що Україна настільки вже ем, підконтрольна <laughs> країнам НАТО, країнам Європейського Союзу, вона сама нічого не вирішує, і це черговий, чергова ознака того, що нею крутять як маріонеткою, ніхто насправді в Києві рішень ніяких не приймає. Ну, цікава логіка і цікаве, погодьтесь, пояснення. Володимир Зеленський також пояснив про санкції на Роснефть і Лукойл. Якщо двадцять першого листопада вони ввійдуть повністю в силу, в інтерв'ю Axios каже Володимир Зеленський, то Росія може втрачати до п'ятдесяти відсотків нафтопродуктів, втрачати по п'ять мільярдів від цих санкцій. Загалом, слухайте, друзі, санкції ще не війшли. Нагадаю вам, санкції, які Трамп оголосив, вони починають діяти з двадцять першого листопада і не автоматично, а там міністр фінансів і Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки самі будуть визначати, на яку компанію там чи інакше накладати ці санкції. Так от, я повторюся, ще місяць, трошки менше місяця до старту дії цих санкцій, а подивіться, що відбувається вже на московській біржі. Лукойл втратив майже шість з половиною відсотків, а Роснефть майже чотири, понад чотири з половиною відсотки. Тобто трусить і трясе, як і хай там, як би не казав Путін, що ці санкції ніяк не впливають на економіку Росії, а лише псують потенційно відносини, які налагоджуються між Росією та Сполученими Штатами Америки, дуже і дуже добре б'є. І якщо їх наповну задіяти, то справді Росія втратить дуже і дуже багато нафтодоларів. Ну і також на завершення хочу вам розповісти, друзі, про цікаву штуку, що, очевидно, Росія намагається помогти, помогти Венесуелі, тому що, ви ж знаєте політику Трампа, там вже залітають, от, до речі, стало відомо, що пара бомбардувальників Б один Б «Ланцер» В П С Сполучених Штатів Америки заходила в повітряний простір Карибського моря курсом на Венесуелу. І Трамп оголошував, що С Ш А готові до наземної операції в Венесуелі, аби скинути диктатора Мадуро. А ми знаємо, що Венесуела – це великий друг Росії, і якщо так трапиться, слухайте, це буде сильний удар по Росії. Відповідно, ось дивіться, покажу вам кадри.
Росія готується так битися і воювати з США, з Сполученими Штатами у Венесуелі, тому що російський військово-транспортний літак, от зараз на цьому, на цих скринах видно Іл сімдесят шість Т Д компанії Avion Cetonas, е, відомої своїми рейсами в інтересах групи Вагнер, в тому числі і в, на африканський континент, прибув до Венесуели. На даний момент невідомо, що саме перебувало на борту літака, проте рейс явно пов'язаний з поточним посиленням напруженості між США і Венесуелою. І ви, ви маєте розуміти, що це транспортник. Він може перевозити як і живу силу, так і військову техніку. Ну, бачимо, буде ще один плацдарм, де США можуть е, допомогти нам накидати Російській Федерації. Друзі, це було, були найважливіші новини станом на вечір двадцять сьомого жовтня, понеділка. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте, ставте лайки і діліться нашою з вами розмовою. Дуже важливо, ви були активними, тому що беру все до уваги, що ви пишете, і давайте разом боротися проти російської пропаганди і просувати україномовний контент.